Доброго дня! Іноді вважають, що в математиці вже все відомо. Але це не зовсім так. Приблизно кожні 10 років з'являється новий підхід до вирішення завдань з математики. Ті способи обчислень, якими ми користуємося зараз, не завжди були такими простими і зручними. Якби школяр 21 століття перемістився б на 5 століть тому, то він би вразив всіх швидкістю і безпомилковістю своїх обчислень. Звістка про нього облетіла б всі навколишні села та й монастирі, і всі б люди зверталися до нього як до великого майстра. Як ви розумієте, єдиного способу обчислень не існувало, тому кожен народ рахував по-своєму. Особливо важкими були дії множення та ділення. З папірусу Райнда до нас дійшов спосіб множення по-єгипетськи. Помножимо, наприклад, 9 на 23. Спочатку виписуємо множники поряд. Тепер перед першим числом записуємо число 1 та під ним в стовпчик будемо записувати числа, подвоюючи їх кожен наступний раз. 1, 2, 4, 8, 16 і так далі, поки не отримаємо число більше, ніж задане. Але ми з вами зупинимося на 8, бо 16 вже більше, ніж задане число 9. Тепер другий множник – 23. Подвоїмо його 3 рази, щоб в другому стовпчику отримати стільки чисел, скільки й в першому. Використовуючи числа із першого стовпчика, нам треба набрати перший множник – 9. Це просто. 9 – це 1 плюс 8. Ми задіяли перше і останнє числа нашого стовпчика. Тепер беремо перше і останнє числа третього стовпця – 23 та 184. І сумуємо їх. Маємо 207. 9 помножити на 23 дорівнює 207. Все просто.
Ділення продовжувало систему множення. Наприклад, щоб дізнатися, скільки буде 84 поділити на 7, питали, наскільки треба помножити 7, щоб отримати 84. Як і у випадку множення, пишемо числа 1 та 7 поряд. Починаємо подвоювати числа в обох стовпцях. Починаємо з правого стовпчика. Там отримаємо 14, 28, 56. На цьому зупиняємося, оскільки наступне число 112 більше за 84. В першому стовпці пишемо 2, 4, 8. На цьому все. Потрібно отримати стільки ж чисел, скільки в другому стовпчику. В правому стовпчику знайдемо числа, які в сумі дають 84. 28 плюс 56. І відмічаємо відповідні числа у лівому стовпчику. 4 плюс 8 дорівнює 12. Отже, 84 поділити на 7 дорівнює 12. Давньоруський спосіб множення на пальцях був одним з найбільш уживаних методів, яким успішно користувалися протягом багатьох століть купці. Вони навчилися множити на пальцях однозначні числа від 6 до 9. Пальці рук тут служили допоміжним обчислювальним пристроєм. Для цього на одній руці витягали стільки пальців, наскільки перший множник перевершує число 5, а на другій робили те ж саме для другого множника. Інші пальці загинали. Потім бралося число сумарне витягнутих пальців і множилося на 10. Далі перемножувались числа, що показували, скільки загнуто пальців на руках, а результати складалися. Наприклад, помножимо 7 на 8. 7 на 2 більше за 5. На лівій руці загинаємо 3 пальці, 2 витягнуті. 8 на 3 більше за 5. Залишаємо 3 пальці на правій руці. Якщо додати кількість незагнутих пальців 2 плюс 3 дорівнює 5 і перемножити кількість загнутих, то вийдуть відповідно числа десятків і одиниць шуканого числа 56. Так можна обчислювати добуток будь-яких однозначних чисел більше 5. Ще простішим є спосіб множення на 9. Виставляємо перед собою обидві руки. Наприклад, нам потрібно помножити 9 на 5. І загинаємо п'ятий палець. Зліва залишаються 4 пальці. Вони будуть позначати кількість десятків. Справа 5 пальців. Вони позначають кількість одиниць. Отак ми отримаємо, що 9 помножити на 5 дорівнює 45.
Ще існує спосіб, який має досить романтичну назву ревнощі або решітчасте множення. Прямокутник ділять на квадрати. Кожен квадрат ділять по діагоналі. Виходить картинка, схожа на ґратчасті віконниці. Такі віконниці вішали на вікнах венеціанських будинків, щоб прості перехожі не бачили дам та черниць, що сидять біля вікон. Помножимо цим способом 347 на 29. Накреслимо таблицю. Запишемо над нею числа 347, а праворуч число 29. У кожну комірку запишемо добуток цифр, що стоять над цією клітинкою, і праворуч від неї. При цьому цифру десятків добутку напишемо над косою рискою, а цифру одиниць під нею. Тепер додаємо числа в кожній косій смузі, виконуючи цю операцію справа наліво. Якщо сума виявиться менше 10, то її пишемо під нижньою цифрою смуги. Якщо ж вона виявиться більше 10, то пишемо тільки цифру одиниць суми, а цифру десятків додаємо до наступної суми. 3 переносимо. 4 плюс 6 плюс 6 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 додамо до наступної суми. 1 плюс 8 плюс 3 плюс 7 дорівнює 19 та плюс 1 дорівнює 20. Пишемо 0, 2 переносимо. 6 плюс 2 – 8 та плюс 2 – 10. В результаті отримаємо шуканий добуток 10 063. Рахункові палички – це атрибут кожного першокласника. З їх допомогою на уроках математики в початковій школі відпрацьовують дії додавання та віднімання. Також за допомогою рахункових паличок можна навчитися знаходити добуток великих чисел. Звичайно, множити, використовуючи палички, незручно. А ось на аркуші паперу, малюючи лінії, запросто. Припустимо, треба помножити 32 на 21. На аркуші паперу по черзі малюємо лінії, кількість яких визначається з даного прикладу. Спочатку 32. Три червоні лінії і трохи нижче дві сині. Потім 21 перпендикулярно вже намальованим. Малюємо спочатку дві зелені, потім одну малинову. Важливо! Лінії першого числа малюються в напрямку з верхнього лівого кута в нижній правий, другого числа з нижнього лівого у верхній правий. Потім рахуємо кількість точок перетину у кожній з трьох областей.
На малюнку області позначені у вигляді двох кіл та овалу.
Отже, в першій області область сотень 6 точок, у другій області десятків 7 точок, у третій області одиниць 2 точки. Наша відповідь 672. Доцільно також згадати комутативний або переставний закон множення. Візьмемо термінологію. 7 помножити на 3. 7 додати до себе 3 рази чи 3 додати до себе 7 разів. У деяких мовах подвійних сенсів менше. Наприклад, на Белізі таблицю множення розповідають так: 7 одиниць – 7, 7 двійок – 14, 7 трійок – 21 і так далі. В такому випадку зрозуміло, що перше число – це те, що помножує, друге число – те, яке помножують. Усі ці розмови можуть здатися безглуздими, оскільки порядок множників неважливий. 7 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 7. Та чи справді цей комутативний закон такий очевидний? Припустимо, ви не знаєте, скільки буде 7 помножити на 3. Тож почнемо рахувати сімками. 7, 14, 21. Тепер повертаємося назад і почнемо рахувати трійками. 3, 6, 9. Поки що жодне число не збігається з числами зі списку сімок. Ідемо далі. 12, 15, 18 і нарешті ось воно – 21. Коли ви вважаєте множення дією, яка полягає у тому, щоб кілька разів додати одне й те саме число, комутативний закон вже стає не таким очевидним. Але він стає більш інтуїтивним, якщо уявити множення візуально. Зобразіть добуток 7 помножити на 3 крапками у вигляді прямокутника, у 7 рядів і 3 стовпці. Якщо зображення перевернути, то рядів стане 3, а стовпців 7. Перевертання картинки не змінило кількість крапок. Отже, 7 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 7. В інтернеті можна знайти багато суперечок на цю тему, бо в реальному житті важливо, що ти зробиш спершу. Не можна не мати торт і з'їсти його. Також, коли ти знімаєш взуття і шкарпетки, важливо зробити це у правильному порядку. Фізик Мюррей Гельман дійшов до такого самого висновку одного дня, коли непокоївся через своє майбутнє. Він здобув ступінь бакалавра у Єльському університеті і відчайдушно хотів здобути ступінь магістра теж у Лізі Плюща. На жаль, Принстон його заяву відхилив. Гарвард сказав так, але тягнув з фінансовою підтримкою, яка була йому дуже потрібна.
Найкращим його варіантом, хоч Мюррея і нудило від цього, був Масачусетський технологічний інститут МТІ. В очах Гельмана МТІ був мерзенним технологічним, негідним його вишуканого смаку. Однак він все одно відповів згодою на цю пропозицію. Пізніше Мюррей розповідав, що навіть думав вчинити самогубство в той період, але потім зрозумів, що навчання в МТІ і самогубство не переставити місцями. Як квантовий фізик він чітко знав, що природа не підкорюється закону комутативності на самому глибшому рівні. І це добре, це робить наш світ таким, яким він є. А наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До побачення!